Дев'ять акторів театральної студії готуються до останнього, третього дня виступу.
Це костюм тигра. А тут ще огромезна голова тигра. Така.
Якщо нема настрою, то відповідно дітям не в кайф дивитися вашу виставу.
Роль Святого Миколая у святковому дійстві грає ієродиякон Пімен Мех із Жидичинського монастиря. Каже, участь в подібних театралізованих дійствах бере вперше, разом із дітьми на святі читає молитву.
Виходиш, таке враження, як будто сам його зустрічаєш. Діти так на тебе дивляться, в Брище як приїхали, то аж заплакати хотілося. Мені подобається, що вірять в Миколая. Навіть коли будуть дорослі, хай теж вірять в Миколая.
У супроводі авто патрульної поліції автобус із казковими героями і Святим Миколаєм рушає до глядачів.
Дзень-зелень, дзень-зелень, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать.
Сьогодні перша зупинка – площа в районі Великого Омеляника. Тут зібралися діти і дорослі. У святковій програмі ігри, танці та театралізоване дійство з казковими героями. Після свята дітям подарунок від Миколая.
Супер, взагалі, дуже задоволені, супер, навіть не очікували, що так може бути класно.
Мені саме-саме сподобалось це Грінч. Він прикольний, він смішний.
Дуже сподобалося свято, дуже задоволені, що таке дійство в нас тут здійснилося.
Захід зі святковим автобусом, казковими героями і Святим Миколаєм започаткували торік, ініціювали ідею в Жидичинському монастирі.
На той період громада тільки об'єдналася, і такі певні об'єднавчі ініціативи, вони були дуже потрібними. От з того воно і розпочалося. Ми побачили реакцію діток того року і зрозуміли, що зупинятися просто неможливо. З духовної точки зору основна місія проповідника – це дарувати людям надію і дарувати от якесь таке відчуття тепла й турботи. І мені здається, коли от ми бачимо зараз стільки радості в дитячих очах, це підтверджує, що ми правильно все робимо.
Ініціативу проводити свято в селах Луцької громади і дарувати солодощі від Святого Миколая підтримала міська рада, каже начальниця управління соцслужб для сім'ї, дітей та молоді Ліна Галан. На захід виділили гроші з міського бюджету, долучилися спонсори. Точної суми, яку витратили цього року, не назвала.
За два дні цього року ми вже роздали чотири тисячі подарунків. І сьогодні, напевно, найбільше буде тих подаруночків, які ми роздамо у місті Луцьку.
Усього цього року для дітей Луцької громади на свято закупили орієнтовно вісім тисяч подарунків, солодощів, розповіла Ліна Галан. Завершили тур автобуса святом на театральній площі обласного центру. Ірина Сватула, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.